Твоє життя ще сповнене можливостей. Кожен день дає шанс відкрити щось нове. Не існує віку для мрій і нових починань. Кожен момент – це можливість змінити своє життя на краще. Твої роки – це багатство досвіду. Використовуй його, щоб надихати інших і самого чи саму себе. Кожен день – це подарунок. Шукай маленькі радісні моменти, які роблять життя світлішим. Вікові межі існують тільки в нашій уяві. Втілюй свої давні мрії, незалежно від того, скільки тобі років. Духовний розвиток не має вікових обмежень. Продовжуй вчитися, рости і відкривати нові горизонти. Ти вже подолав стільки перешкод у житті. Твоєму духу під силу перемогти і апатію. Немає кращого часу, ніж зараз, щоб любити, творити і насолоджуватися життям. Твоя історія ще не закінчена. Напиши нову главу з радістю, мудрістю та любов'ю. Зміни починаються з одного кроку. Почни сьогодні. І побачиш, як зростає твоє бажання жити наповну.